Традиційна виставка учнівських робіт цього року змінила і свою назву, і місце розташування. Раніше під назвою «Різдвяна шопка» вона експонувалася у міській виставковій залі. дев'ятнадцятого грудня виставка «Новорічно-різдвяна композиція» відкрилася в арт-галереї. Свої роботи представили учні загальноосвітніх шкіл міста, гімназії, вихованці позашкільних навчальних закладів та вперше студенти Калуського коледжу культури і мистецтв. Ініціатор і організатор виставки – Центр науково-технічної творчості учнівської молоді Управління культури Калуської міської ради.
Я впевнена, що кожен із вас у своїй найкращій роботі, бо у кожного із вас вона найкраща, показує доторк своєї душі до тих прекрасних українських традицій. Як ставитеся ви до цього і як відображаєте у своїх роботах? Я запрошую вас усіх, я запрошую громадськість міста, я запрошую батьківську громадськість прийти, оглянути, оцінити і поцінувати роботи ваших дітей, нашого майбутнього.
Насправді дуже приємно, що в нас такі талановиті діти, і надію, що хоча б якась частина з них піде по професійній стезі і поповнить наші ряди калуських художників. Вітаю вас з святом ще раз Миколая і з наступаючим Новим роком, і з Різдвом Христовим.
Виставлені роботи будуть оцінюватися в кількох номінаціях: стилізована ялинка, новорічно-різдвяний букет, новорічно-різдвяна композиція, новорічно-різдвяний вінок, сюжетна композиція, новорічно-різдвяна картина чи колаж. Авторів найкращих робіт відзначать грамотами і подяками управління освіти міської ради. Виставка триватиме до дев'ятнадцятого січня.